Доктор економічних наук, засновник групи компанії Adventure Group, до нас доєднується Андрій Длігач. Пане Андрію, вас уже бачимо, вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, як би ви е, прокоментували слова Михайла Подоляка про те, що корупція невід'ємна е, частина економічного процесу? Так, е, ми, значить, в нормі у нас все прекрасно і чудово, так?
Тоді влада почала обережно щось робити. Обережно, бо ми не бачимо реальних відставок, бо ми, бо ми бачимо, що Фінмон продовжує знущатися на тимчасово слідчій комісії, що виявляється, що ніхто з високопосадовців ні до чого не причетний, нічого не знав. Як не знав, коли всі розслідування показували і розслідувачі, викривачі, і журналісти, і НАБУ і САП показували е, е, проблематику, яка, яка є. І зрештою наглядові ради, які теж не могли не бачити того, що твориться в, у відповідних державних підприємствах. Тому за все це відповідальність несе дійсно державна політична влада. Питання, як вийти з цього. І тут два варіанти. Тактичний варіант. Так, дійсно, потрібні відставки, потрібне перезавантаження, але потрібна чесність від влади на всіх її рівнях. Чесність від президента, чесність від його офісу, чесність від Кабміну і від державних підприємств. Системне рішення полягає в тому, що нам потрібно поламати наш, наш ось цей патерналізм, що ми п'ять мільйонів нас вже побігло, і ще десять мільйонів побіжить брати цю зимову тисячу. Взяли – чудово, але покажіть політичній владі, що це ніяк не впливає на вашу довіру, на ваше ставлення, на вашу готовність голосувати. Потрібно знищити цей популізм у влади, який підживлює наш патерналізм. Нам потрібні ліберальні економічні реформи, які дозволять кожному українцю взяти відповідальність на себе, а держава буде дбати лише про тих, хто не може про себе подбати. І тоді, і тоді у корупції знищиться її передумова, її база. Е, ось таке рішення, але ми маємо пройти через це.
Е, слушно ви нагадуєте, пане Андрію, як хронологію цих подій в контексті того, що реакції не, не була вона миттєвою і не була вона, мабуть, достатньою. І тим не менш, ніби ж то ніхто не, не, не сидить, склавши руки. На ваше бачення, чи будуть справді якісь рішення, бо докази доказами, але ж суд то триває, чи побачимо ми якихось справді винуватих і ну, в реальних злочинах? Чи це знову десь замнеться, якось уже ми з вами обговорили?
На жаль, ми бачимо, що, що зараз відбувається. І не тільки на цій тимчасово слідчій комісії Верховній Раді сьогоднішній. Ми знаємо від керівництва НАБУ і САП, яку протидію вчиняють е, інші державні органи протидію розслідуванням, як намагаються дискредитувати. Ми вже бачимо дії від Д Б Р, від С Б У по відношенню до е, агентів, до тих, хто в антикорупційних органах намагається розслідувати корупцію в вищих ешелонах влади. Ми бачимо абсолютно незграбну комунікацію в багатьох державних органах. Так що я, я переконаний, що державна влада буде пручатися, буде намагатися зробити максимум для того, щоб для того, щоб не допустити доведення розслідування до фіналу. Але це вже не спинити. Я переконаний, що далі ми побачимо викриття, які стосуються іще вищих державних посадовців. І точно я маю сказати, що з боку громадянського суспільства зараз немає бажання змусити президента йти у відставку чи, чи зробити владу нелегітимною. Ні. Є звернення до президента, що зараз є точка рішення. Зараз президенту потрібно повернути суб'єктність Верховній Раді, повернути суб'єктність Кабінету міністрів, звільнити всіх тих, хто залучений до, до корупції чи кришував корупцію в його офісі президента, а бажано перезавантажити офіс президента, перестати дивитися на тих умовно ефективних менеджерів як на свою команду і побачити у вигляді команди ті самі антикорупційні органи, громадянське суспільство, які дійсно зараз розуміють, що нам потрібна єдність, але єдність не з корупціонерами, єдність не з зрадниками, єдність не з, не з російськими агентами, єдність не з тими, хто бреше, в тому числі й самому президенту, а не тільки е, нації. І ось тоді, тоді наша єдність може дати результат.
Пане Андрію, почули вас, максимально з вами можна тільки погодитися, але ж як у економіста про цю тисячу хочеться ваших теж почути аналітичних думок і спостережень. Невже справді ті гроші, які забирають у програм на підтримку малозабезпечених сімей і е, дітей, піти на цю програму, а їм тоді вистачить? Ну і чому така ініціатива загалом е, виросла в уряді, на ваше бачення?
Не в уряді. Ну, вибачте ще раз, не в уряді. Уряд такі теми не, не ініціює. Це комунікаційна тема від комунікаційників президента. Це, це тема про популізм. Уряд у нас більш-менш притомний. І світлий, і е, такий, щоб точно проводив би ліберальні реформи. І спрямував гроші або в адресну допомогу, або в економічний розвиток. А точно не в популістські програми.
Ну, Сергій Марченко не погоджувався, він підписав, але е, дуже багато правок, там і побажань, і зауважень особливо, що ну це недоцільно так витрачати кошти.
Тому е, абсолютно, ну, я, я кажу, що уряд, це, це не рішення уряду. Е, тому, відповідно, навести лад потрібно в оточенні президента, які приносять йому подібні ідеї і переконують, що це впливатиме позитивно на рейтинг, чи, чи можливо, покращить настрої українців. Настрої українців покращить чесність. Настрій українців покращить розуміння наших перспектив.
Настрій українців покращить позитив якийсь, який діє, який вчиняє влада. Не популізм черговий, а реальні зміни. Дайте можливість українцю самому заробити цю тисячу гривень. Ось в чому питання.
І тим не менш, ви вбачаєте політичні, не політичні, якісь економічні вигоди з цієї тисячі? Вона, ну, хоч комусь вона допоможе, крім того, хто її отримав і витратив невідомо куди.
Ми знаємо поведінкові моделі. На жаль, ця тисяча дійсно важлива для, для тих, про кого адресно має держава турбуватися. Але переважна більшість українців з тих, хто отримує цю тисячу, витратять її, можливо, і на купівлю чогось українського, але іншу тисячу, яка в них відповідно вивільниться в власних гаманцях, витратить на, на покупку на китайських е, маркетплейсах якихось абсолютно непотрібних штук. І збільшиться кількість посилок вчергове, знищуючи нашу економіку таким чином. Здавалося б, це дрібниця, але зрештою це призводить до того, що споживчий імпорт в нас зростає, що в нас є тиск на курс долара, і зрештою все це зіграє негативно по відношенню до інфляції, по відношенню до курсу. Ці поведінкові зміни давно вже досліджені, і багато разів ми показували і на прикладі національного кешбеку, і на інших прикладах, що все це працює абсолютно навпростець, в інший бік. Це не стимулює українське виробництво, це стимулює імпорт. Ось така історія.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за ці роз'яснення і, зрештою, за свої думки, які озвучили в нашому ефірі. Дякуємо вам. Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник групи компанії Adventure Group, поговорили про, ну, корупцію, як сказав пан Подоляк, яка є невід'ємною частиною економіки.